Як підготуватись до гри в Д Н Д за готовим модулем? Ось чотири кроки, які я роблю перед кожною грою, аби все пройшло якнайкраще.
Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Крок перший. Перечитай текст конкретної пригоди. Краще підкреслити або виписати конкретні деталі у вигляді булетпойнтів, аби потім було простіше орієнтуватися. Звісно, якщо це велика кампанія, тобі знадобиться перечитати її всю ще перед першою сесією, а далі вже дочитувати шматками. Крок другий. Вплети пригоду в історію. Передивись нотатки з попередніх ігор та передісторії персонажів гравців. Можливо, щось із цього варто вплести в пригоду. Саме час це зробити. Крок третій. Підготуй додаткові матеріали. Це можуть бути роздатки, картки магічних предметів, переклади описів, атмосферна музика тощо. Крок четвертий. Підготуйся до бойових енкаунтерів. Мініфігурки, терейни, батлмапи або і просто театр уяви. Обов'язково перечитай статблоки ворогів, вони тобі знадобляться. Я люблю ще заздалегідь прокинути на ініціативу та на Х П монстра, аби не витрачати часу протягом гри. А як готуєшся до ігор за готовим модулем, ти ділись в коментарях.